Президент підписав бюджет на 2025 рік і закон про підвищення податків. Основні зміни. Коротко далі. Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Надійна Бухгалтерія. Мене звати Міла. Військовий збір сплачується з січня. Перша, друга група сплачує 800 гривень на місяць. Третя група – 1% від доходу. Розмір єдиного податку для другої групи змінився з січня 1600 гривень на місяць. Для першої та третьої групи без змін. Скасована воєнна пільга для сплати єдиного соціального внеску. З січня обов'язковий платіж становить 5280 гривень в квартал. Як я вже казала у попередньому відео, тепер усі ФОП на спрощеній системі сплачуватимуть військовий збір наступним чином. Прийнятий закон передбачав сплату військового збору з 1 жовтня, але уряд рекомендував дочекатися правок. Очікується, що підприємці почнуть сплачувати військовий збір з січня. Перша, друга група до 20 січня, третя група з результатами першого кварталу до 20 травня 2025 року. Єдиний податок. Уряд не змінював мінімальну зарплату та прожитковий мінімум, залишивши їх на рівні попереднього року. Отже, з 1 січня 2025 року та протягом всього року мінімальна заробітна плата становитиме 8 тисяч гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3028 гривень. Це вплине на ставки податків і ліміти доходів для спрощенців. Оновлення звітності. З 2025 року підприємці мають подавати звітність за найманих працівників щомісяця. Також змінюються самі форми звітності з єдиного податку. В них буде додана інформація щодо сплати військового збору. Оновлені форми наразі не опубліковані, тож слідкуємо за законодавством та за новинами. А в мене на сьогодні все. Бажаю вам гарного здоров'я, бережіть себе, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі в наступному відео.